Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами, приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, іду, зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав, голублячи, щось мріє гай над річкою, ген неба край, як золото, мов золото поколото, горить, тремтить ріка, як музика.
Я дуже тяжко вами відболіла. Це все було як марення, як сон. Любов підкралась тихо, як Даліла, а розум спав, довірливий Самсон. Тепер пора прощатись нам, бо день, на білих вікнах змерзли вітражі. І як ми будем, як тепер ми будем, такі вже рідні і такі чужі. Ця казка днів, вона була недовгою. Цей світлий сон пішов без вороття. Це тихе сяйво над межею долей. Воно лишилось на усе життя.
Не любити тебе не можна, володіти тобою жаль, і хвилина діяння кожна випромінює нам печаль. Бути разом, в однім цілунку, злить уста і серця свої, тільки хвилі нема порятунку. Плачуть вночі лишень солов'ї. Тиху лину чуттєвої бурі, не віддайся мені, дивись. Бачиш, вечора крила похмурі, то над нами вони зійшлись. Хай там кажуть, любити можна тільки раз. Того разу і жаль, і щаслива хвилина кожна випромінює нам печаль. Хай нам кажуть, любити можна тільки раз. Того разу і жаль, і щаслива хвилина кожна випромінює нам печаль. Не ховайся в зволоженім зорі, бо розгойдані береги, поглинаючих трансмагорій, будуть завжди нам дорогі. Ні, знайди в чуттєвих бурях неперейдену нами грань, щоб не відати днів похмурих, щоб не знати про гнів прощань. Не любити тебе не можна, то й любитись тобою жаль, бо хвилина кохання кожна випромінює нам печаль.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучивсь, болів, і з них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і повторність, усе було асфальти й спориші. Поезія – це завжди неповторність, як і безсмертний дотик до душі.